Робота автопілота. Перша точка дев'яносто вісім метрів. Пульт. Отак от, в сторону. Спочатку на маленькій швидкості відходить, тепер набирає швидкість. При підході до точки також скидує швидкість за десять метрів, розвертається помаленьку, відходить десять метрів і набирає швидкість. Дистанція десять, скинув швидкість, вигрузає. Видно, не видно. Ось розвертається. І от набрав швидкість. І повертається додому. Ось дистанція зменшується. Зараз видно його, не видно. Треба забрати пульт з кадру. Прекрасно ходить. Зараз от скинув швидкість і прибув. Індикація, що прибув. Якось так.